Собаки блюють, їх нудить в машинах, але про такий секрет мало хто знає. Які ще є секрети, де можна покращити стан собаки в машині, щоб вона не блювала, щоб вона не гавкала, щоб вона не їла вам машину? Дочекайтеся, зараз я вам розкажу. І так, ловіть. По-перше, як ви зрозуміли, чим більше повітря для собаки, тим краще. Ви можете або включити кондиціонер, або відкрити віконечко трошки, щоб той свіже повітря заходило і собаці було легше, бо кисень насичує м'язи і розслабляє, і ще й мозок розслабляє, тому собаці так буде комфортно. Друге, це максимально дати собаці простір для скидання стресу. Тобто є спеціальні лежаночки, де на заднє сидіння можете повністю собаці дати ці три сидіння, щоб вона туди-сюди ходила, трошки нервувала. А коли собака рухається, вона таким чином почувається спокійніше. Третє, дати собаці можливість пити водичку обов'язково. Чим частіше, тим краще. І також зупиняйтеся, чим частіше, тим краще, щоб вивести собачку трошечки, щоб вона подихала, попісила і скинула свій стрес. Четверте, підскулювати, пускати слюну, часто дихати, язик вивалити. Це нормальна поведінка собаки, яка скидує свій стрес. Але гавкати, кусати, агресувати, лізти до вас на голову, лізти на переднє сидіння, на руль – це треба робити зауваження за це.